Відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер готовий. Windows одинадцять Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам П К. На передній, верхній та задній панелі є регульована R G B підсвіточка. Міняється вона зверху кнопочкою, можна її змінювати під різні режими мигання, переливання, статичні кольори. А також, якщо підсвітка заважає, то ми можемо просто клавішу затиснути і вона вимкнеться. При цьому кулери в нас продовжують крутитись та охолоджувати компоненти. Потім один раз натискаємо, і вона знову працює. Зверху в нас є сіточка-пильник, іде на магнітах. Легко знімається та легко чиститься. Також є знизу під блоком живлення сіточка. Ну і ще одна є збоку. Тут ще збоку встановлений вентилятор сто сорок, який дує на материнську плату. І там є ще одна сіточка ось такого плану, якщо зняти бокову кришечку. Її можна також іноді знімати і собі промивати, прочищати. Збоку скло загартоване. І також під блоком живлення іноді сіточку також знімайте та прочищайте, коли вона заб'ється пилюкою. Бокове скло у нас іде як дверцята на петлях, можна без проблем завжди відкрити, продути і отримати легкий доступ до комп'ютера. До речі, так як відеокарта, що під час транспортування вона не відійшла або не пошкодилась, ми її окремо знімемо і покладемо ось в цю коробку. Відео, як її встановити, знімемо, просто повторите за нами. Там все просто: вставити у слот, прикрутити та підключити восьмипіновий конектор додаткового живлення для неї. І тоді все готово. Ну, на відео просто переглянете та все побачите. Також спереду додатково встановлений вентилятор на підкидання свіжого повітря до відеокарти. Верхні вентилятори та задні будуть витягувати все тепло за межі корпусу. В цьому плані все чудово. Ось цю плівочку зможете зняти, якщо буде вам заважати. По задній панелі роз'єми для підключення монітора. До речі, так як у вас ось такий ось кабельочок V G A на моніторі, кладемо вам такий перехідник з V G A на H D M I. Сюди ви прикручуєте ваш синенький кабель і далі H D M I вже вставляєте в саму відеокарту. Тут у нас є H D M I один, H D M I два, можна будь-який з цих. Також ще тут є DisplayPорти і цифровий D V I. І також встановлений ще Wi-Fi адаптер. Ось ці антенки ми окремо відкрутимо, вони відкручуються проти, проти часової стрілки, так само закручуються. Їх можна відводити, можна направляти в різні сторони. Ми покладемо окремо антенки ось в цю коробочку. Собі просто дістанете їх та прикрутите назад. І все. По якості сигналу тут все чудово. Зрозуміло, це індивідуально для кожного Wi-Fi роутера та сигналу, наскільки він далеко, чи є поміхи. Ну, в цьому плані в нас все прекрасно, все працює, сигнал чудовий, немає ніяких проблем.
Ну і не забуваємо, що напряму підключаємо саме у відеокарту наші кабелі від монітора. Гігабітний вам порт під восьмиканальний звук також тут ще є, під інтернет, роз'єми ю ес бі три нуль, ще, ще три нуль, два нуль, повний стандартний набір. Всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало. Windows встановлений на ес ес ді, ес ес ді ем два. Після встановлення системи вільно ще сто шістдесят п'ять гігабайт, ну і диск на один терабайт повністю чистий. Також зараз переглянемо по сумарній інформації. Встановлений у нас процесор ай три дванадцять сто еф, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті і відеокарточка GTX десять сімдесят на вісім гігабайт. Робимо тестування, навантажуємо процесор сто відсотків, потім зробимо окремий тест на відеокарту. Даний процесор виділяє коло дев'яноста п'яти ват тепла у турбобусті. Все працює чудово. Як ми бачимо, що зараз процесор у нас навантажений у максимум. Робота стабільна. Сам комп'ютер поїде в заводському пакуванні з пінопластом, все як треба. Також в коробці від блока живлення буде кабель живлення. В принципі, ось ці всі коробочки будуть окремим другим місцем. Системник в своїй коробці і ці коробки в іншій коробці. Також сам перехідничок кинемо в коробку від материнської плати. По тестуванню у нас все чудово, відмітки температур гарні, графік рівний. Ну і зробимо тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full ейч ді Preset, стрес-тест. Поїхали. Як ми бачимо, мінімаль-, мінімальна температура відеокарти, коли вона знаходиться просто у простої коло тридцяти шести градусів. Зараз у нас іде максимальне навантаження. До речі, вентилятори на ній полупасивні. Автоматично вони запускаються при досягненні відміток відеокарти ближче до шістдесяти градусів. На тесті у нас GTX десять сімдесят. По верхнім роз'ємам тут все по стандарту, мікрофон, навушники, індикація роботи накопичувача, кнопка запуску, ну і кнопочка зміни підсвітки. Ну і також ще є маленька кнопочка перезавантаження.
Бачимо, що вентилятори у нас вже запустилися. Зараз оберти коло тридцяти п'яти відсотків. Вони автоматично будуть підніматися по зростанню температури. В принципі, дані версії карт не гарячі. Все працює гарно. Ну і зараз ще протестуємо комп'ютер у грі. Продовжуємо відеоогляд. Додаткове тестування у грі. Під час ігрового процесу все працює гарно, немає ніяких проблем. Ось така збірочка у нас вийшла. Зараз ще в окремому відео покажемо, як встановити відеокарту у корпус.